Інтим гель також для себе. Лоренті – це нова компанія, яка співпрацює з компанією Доктор Клінік. Дуже, бачите, це корейська доглядова косметика. Усі її хвалять. Ось так, дівчата, виглядає цей гель для інтимної гігієни. триста мілілітрів для чутливої шкіри. Ось це я собі замовила, це я все буду пробувати. Так, скраб для тіла з зеленого чаю. Зараз покажу. Ось він такий. О, частинки тут, бачите, вони нібито і не малесенькі, але вони, ну, не шкрябають. Ось я. І запах дуже приємний. Це також нова лінійка. Це з огірка Лоренті, бачите? Це з огірка, дівчата, вибачте, якщо я помилилась, це зелений чай. Ось бачите, грінте, це огірок, ось він намальований. Також, бачите, такі немаленькі частинки, проте, я ж кажу, вони не шкрябають, дуже приємні на дотик. Дуже такі класні, запах, навіть не можу сказати, який, але мені подобається. Так, дівчата, це я взяла лосьйон для тіла. Так, ось алоє, огірок, арганова олія, ваніль і молоко та мед. Ось вони, вони такі. Ось, бачите, які, ну, дуже даже дизайн дуже такий класнючий. Та ще й з вітаміном, бачите, бе п'ять. чотириста мілілітрів. Ось вони такі три штучки. Дівчата, взяла собі на пробу три сироватки для обличчя. Колаген, азелаїнова кислота, ретинол. Ретинол усуває для проблемної шкіри, усуває там всякі нерівності, покрасніння, вирівнює тон шкіри обличчя, зволожує. Азелаїнова кислота, якщо у вас є якісь прищики, дуже добре їх підсушує. І взагалі дуже класно для обличчя. Ну, колаген підтягує шкіру, всі ви знаєте. Це взяла дитячий шампунь з полуницею для онука. чотириста мілілітрів. Також хочу, щоб він спробував, який. І взяла сироватку для волосся з кератиновим комплексом. Ну, подивлюся, як вона Так, це ось це, дівчата, наші новинки. Бачите? Дуже багато новинок. Я хочу все спробувати. Так, до побачення. Усім тихого, мирного неба.